Знову радий бачити тебе. Дякую. Спасибі за запрошення в Пирятин.
Дуже радий. Дякую. І дуже важко уявити, скільки у нас на землі нашій є талантів. Я дуже хочу, щоб у нас дуже було багато нагод ці таланти реалізовувати, щоб завжди у нас були посмішки, радість і бажання жити завтра, післязавтра і насолоджуватися всім, що відбувається в Україні. І дай Бог Україні більше талановитих менеджерів, талантів, які роблять щось подібне, як робить їх. Дякую.
Спасибі, Тетяна Негрич. Тетяна Негрич отримає подарунок від Тараса Кутового. Спасибі, Тарасе. Це можна підняти дівчині?
Я, звичайно, я винесу навіть для неї.
Спасибі, це твій подарунок. Тобі е, на твою шию. Нарешті чіпляємо медаль. Нарешті, тому що не буду питати, скільки тобі років, але не один рік ти чекала, поки молода, молода, але тим не менше. Вона чекала декілька років цієї медалі, ваші оплески медалі перемога караоке на Майдані. чотирнадцятого жовтня віднині твій улюблений день телевізійний. Номер твій сімсот двадцять два у моїй пам'яті. Е, ти отримаєш королівський подарунок, телевізор сорокадюймовий. Ура! А також ти зараз повинна знайти всі найкращі слова, які ти знаєш, і сказати спасибі всім людям, які позбавились останніх грошей для того, щоб ти сьогодні співала пісню на біс. Будь ласка, а, якщо можеш, звертайся до них.
Дякую всім за те, що ви мене підтримали, за те, що ви в мене повірили. Е, Я вас всіх дуже-дуже-дуже люблю.
Свою любов вона ще продемонструє Тетяна, сьогоднішня переможниця, продемонструє пісню на біс. Шановний Пирятин, мені дуже приємно, що ми нарешті співали із вами. Я сподіваюся, ця приязнь взаємна, так? Вам приємно було сьогодні співати караоке на Майдані? Тоді я обіцяю вам, що ми ще приїдемо. Причому приїдемо дев'ятого грудня. Сьогодні день Людмили. Я вітаю всіх Людмил з Днем Людмили. Я бажаю Людмилам, щоб вас любили.